Тернополян запрошують на дитячу фотовиставку «Just Art». Протягом 2 місяців над цим проектом працювали 11 творчих груп. У кожну входив перукар, візажист та фотограф. Їм допомагали студії декору та салони одягу.
Зараз ці зйомки вже завершені, фотографії надруковані, і завтра в Українському домі «Перемога» о 17:00 відбудеться відкриття, звичайно, цієї фотовиставки, і на якому буде нагородження спеціалістів, моделей, які брали участь.
Усі команди працювали із дітьми. Для кожної маленької моделі створювали неповторний образ.
Діти мають бути все-таки дітьми лишатися, вони мають бути максимально природніми. Ми робили відносно зачісок і макіяжів, і образів більш-менш таке дитяче. Це не були такі арт-роботи, не були витвори перукарського мистецтва, там ми не показували цього, але максимум натуральність. І дітки дуже гарно вміли це сприйняти, для них було щось таке нове.
Ми хотіли показати взаємодію дітей з тваринним світом, з малесенькими тваринками. Ось яскраві були образи, досить гарні. Дітки також емоції зовсім різні. Ну і фотографії, звісно ж, будуть позитивними і красивими.
На меті проекту, кажуть організатори, показати майстерність тернопільських візажистів, перукарів та фотографів.